Ми запускаємо нову круту, нереальну, пізнавальну рубрику «Мій пес Дюк». Завдяки цій рубриці ми будемо висвітлювати собаки з притулку ка пе «Затишне місто» і сподіваємося, що кожен для себе зможе знайти свого пухнастика.
Німецька вівчарка Рекс потрапив до притулку з вулиці. Знайшли його на селищі Пе Зе Те О. Від стресу він нікого до себе не підпускав. Пес був дуже виснажений, його вкусив кліщ. Небайдужі містяни викликали фахівців притулку та допомогли в його відлові. Собаку вилікували, зараз Рекс готовий зустрічати нових власників. Тож тим, хто знайомий з особливостями породи, можна звертатись до притулку та забрати додому чотирилапого.
Ніч за вікном, тебе так мало, знову одна, та два бокали, погляд у ніч. Кричати хочу, де твої очі, де ти, я втрачаю себе в неволі, знаєш, я сама не своя. Від болю розриваю твій телефон, може, я не твоє, може...